Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас четвер, Луцький авторинок. Візьмемо вам свіжий огляд автомобілів в бюджеті від шести тисяч доларів до одинадцяти тисяч доларів. Які варіанти продають на Луцькому авторинку, які ціни. Взагалі, що ви можете побачити перед собою, приїхавши підбирати автомобіль в такому бюджеті. Ну, друзі, поїхали. Так, перша у нас побачимо, така стоїть шкодка дві тисячі чотирнадцятого року, один і шість дизельний двигун, двісті тисяч пробігу заявлено продавцем, сім шістсот її ціна. Відкрили, підзнімемо вам салончик. Так, рухаємося далі по мас-, по нашому бюджету. Відразу вам нагадаю, що займаюся професійно підбором і перевіркою автомобілів. Тому якщо вас зацікавив якийсь варіант на відео, чи взагалі потрібен підбір хорошого автомобіля, перевірка, підбір, звертайтесь, друзі, перевіримо, підберемо, наскільки то можливо, максимально перевіримо ваш потенційний автомобіль, щоб ви розуміли, за що ви платите свої кошти. Автомобілі ми перевіряємо завжди комплексно. Комплексно, тому що сюди входить детальна перевірка кузова, комп'ютерна діагностика, тест-драйв автомобіля, перевірка на підйомнику, перевірка за ВІН-кодом, також перевірка пакету документів до постановки на облік. При потребі надаємо детальний фото-відеозвіт, звіт по технічній частині, і ви приймаєте рішення. Ну, також торгуємося з продавцем, і вже в кінцевому етапі ви отримуєте об'єктивний стан автомобіля, кінцеву ціну і приймаєте рішення, наскільки вам такий автомобіль цікавий, актуальний по кінцевій ціні. Є такі послуги, як разова перевірка автомобіля, підбір і супровід на авторинку, підбір автомобіля під ключ та експерт на день. Це огляд до семи автомобілів, вибраних вами. Друзі, знизу будуть контакти, звертайтесь. Також є посилання на мій інстаграм, де я вже детально показую приклади своєї роботи, автомобілі, які ми купуємо, як перевіряємо, чим перевіряємо, все, що пов'язано з моєю роботою. Також відгуки наших замовників, клієнтів. Тому, друзі, підписуйтесь на інстаграм. Так, а ми рухаємося далі. Так, у нас дванадцять дев'ятсот дев'яносто, не в бюджеті. вісім шістсот п'ятдесят. Такий міганчик на автоматі. Тут роботизована коробка. В Рено повноцінних автоматів не було. Але показуємо те, що продають на ринку.
Так, далі у нас такий гольфік дві тисячі тринадцятого року на два і нуль дизельному двигуні, двісті п'ятдесят тисяч пробігу, пригнано з Швейцарії. Ціна на старті у нас десять тисяч шістсот доларів. Автомобіль на автоматі. До речі, з два і нуль дизельним двигуном йшла шестиступка мокра коробка передач Д С Г. Там їх ставили дві різні коробки. На один і шість ставили семиступку, Д С Г сім, тут ставили Д С Г шість, Д С Г шість на порядок. Як то кажуть, безпроблемніша, ресурсніша. Ну і взагалі кращий варіант для себе в плані динаміки, обслуговування. Так, далі у нас такий сценік десять тисяч шістсот. Так, підзнімемо вам сценік тоді. дві тисячі тринадцятий, чотирнадцятий, тринадцятий, на облік стане тринадцятим, один і п'ять дизельок. десять. Друзі, рухаємося по нашому бюджету. Автомобілі вам показую оперативно, щоб побільше варіантів відзняти. Довго не затримуюсь над кожним варіантом, щоб ви побачили загальну тенденцію цін, варіантів. Тому що я вам показую меншу частину ринку, набагато меншу, яка є по факту в Луцьку. Автомобілів достатньо, є з чого вибирати. От бачимо, ціла площадка. Одна, друга, третя, таких площадок близько п'яти такої величини, тому, друзі, автомобілів достатньо. Так, дві тисячі тринадцятий рік у нас Меган один і п'ять, дизель вісім сто ціна. Так, автомат. Ну, автомат, я повторюсь, роботизована коробка передач. Щоб мені в коментарях не писали, що то не автомат. Так, друзі. О, покажу, от є така шкодка у нас. Що по інформації, дві тисячі дванадцятий рік, один і вісім автомат. Так, є телефон, телефон. Кому цікаво, можливо, хтось шукає такий варіант. Ви можете звертатись за деталями до продавця, за додатковими фотографіями, а при потребі ми вже можемо вам автомобіль детально, детально перевірити і дати детальний звіт по косметичній частині і технічному стану. Так, далі у нас таке Volvo в нашому бюджеті сім чотириста дві тисячі дев'ятого року, два і нуль дизель, двісті вісімнадцять тисяч пробігу. Бачимо шкіряний салончик, до речі, в непоганому стані. Таке у нас Renault Kangoo дві тисячі дванадцятого року з ціною вісім тисяч триста п'ятдесят, один і п'ять дизель, пробіг у нас двісті.
Добрий день, дивіться, можна навіть так.
Добре. Так, відкривають нам, тоді знімаємо салончик.
Будь ласка.
Ось такий варіант, ніби Кенго останній час на ринку небагато. Знаю, що запит у нас є на їх. Мінівени знімаю вам більш детальніше. Дякую, що показали. Так, ось такий варіант у нас. Так, далі рухаємося, шукаємо наш бюджет. Друзі, і ще хочу пару слів розповісти відразу на відео, бо дуже часто ви дзвоните, запитуєте по телефону, супровід і підбір на авторинку. Що таке, як проходить сам процес. Ну, попередньо ми з вами домовляємося, який ринок, яке число, бо працюю як на Луцькому, так і на Рівенському авторинку. Звичайно, Луцький авторинок набагато більше автомобілів. Домовляємося попередньо з вами про підбір. Зустрічаємося о сьомій годині ранку на авторинку, обговоримо всі ваші вимоги, бюджет і вже по вашому запиту шукаємо на авторинку оптимальний варіант, перевіряємо комплексно, необмежена кількість перевірок автомобіля з сьомої години ранку до закінчення ринку. У нас є оцей період по часу, коли ми повинні підібрати, вибрати кращий автомобіль, який є на авторинку, ну і, звичайно, по вашому запиту. Тому що бувають випадки, що ніби автомобіль і є непоганий, але не подобається колір, не подобається комплектація. Ніби тому не все залежить від, від мене, від варіантів, якось так. Е, в автомобіль, який ми, ну, в більшості на практиці, як це виглядає? Ми з вами обходимо ринок, вибираємо декілька оптимальних варіантів, які нам подобаються. Початково перевіряємо, тому що при початковому огляді може виявитися там шпаклівка, Д Т П, якісь питання по пробігу, якісь помилки, якісь технічні моменти, десь, можливо, там двигун у нас буде троїть. Ну, ви розумієте, про що я. Нюансів може бути купа, тому що автомобілі беушні, дуже багато агрегатів. Ще якщо взяти той самий дизель, проблем може бути багато. При початковому огляді оглядаємо, вибираємо, який саме оптимальний, його вже женемо на розширену діагностику, відганяємо на яму, перевіряємо по ВІН-коду, робимо тест-драйв, перевіряємо комп'ютером. Ну, комплексна перевірка автомобіля в класичному вигляді. Так, на ринку є яма. Це все можна зробити оперативно. Також я можу оперативно перевірити автомобіль за ВІН-кодом по офіційному дилеру. Подивитися сервісну історію, які були зафіксовані пробіги, які ремонти. О, в багатьох випадках цікава інформація по автомобілях є.
Ну, далі, якщо нам автомобіль підходить, нас все влаштовує по стану, торгуємося з продавцем, перевіряємо документ і автомобіль купуємо. Так, такий у нас варіантик дев'ятий рік, один і чотири, сім шістсот ціна. Так, далі у нас такий Сценік дев'ять дев'ятсот, один і шість дизель, двісті п'ятдесят дві тисячі пробігу. Так, шкодку знімемо вже по порядку. Така у нас Суперб. Бачимо на німецьких номерах. дві тисячі десятий рік, два і нуль дизель на автоматі. Ціна у нас на старті десять тисяч доларів. Так, далі у нас такий Гольф, дві тисячі дев'ятий рік, один і шість бензин, ем пе ай, простий атмосферний, сім сімсот його ціна, двісті двадцять вісім тисяч пробіг заявлено продавцем. Друзі, звичайно, наскільки інформація об'єктивна, е, заявлена продавцем, потрібно перевіряти, тому що дуже часто, як завжди, автомобіль без зауважень, без підкрасів, в ідеальному технічному стані, а після комплексної перевірки воно все не так. Потрібно бути реалістом, автомобілі вже десятирічні, двісті тисяч пробігу більше. Не завжди вони ідеальні, а в більшості вони не ідеальні. Є ряд моментів, нюансів, кажуть, підводних камнів. Щоб це все розуміти і чи вартує він свої гроші, потрібно все це комплексно, наголошую комплексно, бо вже займаюся автомобілями довгий період і знаю різні випадки, коли от поїхали, автомобіль подобається, їдемо на яму. На ямі подивились, все окей, поторгувались, добре скинули, значить автомобіль потрібно брати. Друзі, яма — це один з, е, одна частина з перевірки. На ямі можна перевірити підвіску. Ну, багато різних агрегатів автомобіля, друзі, тільки на ямі не перевіриш. Потрібно підключатись з діагностикою, дивитись параметри, там, до прикладу, дизельний автомобіль, це робота форсунок, стан сажевої системи, робота турбіни, взагалі помилки по різних блоках, пробіги, які є зафіксовані, там, видно, коректували, не коректували пробіг, роботу датчиків автомобіля. Все це перевіряється, коли наявна якісна діагностика, тому що щось вгадувати і там додумувати, придумувати, коли можна професійно це все перевірити. От є там категорія людей, які відразу я все на око бачу, я знаю все. Друзі, автомобілі так готовлять, що не завжди там можна, як кажуть, оприділити просто по рулі чи по сидінні. Елементарно руль, е, я не знаю, підфарбували якісно, замінили сидіння те саме. Тому, друзі, потрібна комплексна професійна перевірка автомобіля перед покупкою.
Так, друзі, такі у нас ще є на ринку Passat в седані, що це рідкість для луцького авторинку. Всі у нас тут більшість універсали. дві тисячі дев'ятого року автомобіль, один і чотири бензиновий двигун Т С I у нас. І пробіг заявлено продавцем сто сімдесят дві тисячі. Так, такий у нас Volkswagen Golf дві тисячі дев'ятого року, сто сорок шість тисяч у нас заявлено продавцем пробігу, шість з половиною ціна, один і чотири бензиновий двигун, простий атмосферний. Так, далі у нас такий міганчик дві тисячі дванадцятого року, один і п'ять дизельок, пробіг у нас двісті шістнадцять тисяч, дев'ять двісті ціна на старті. Бачимо, у нас шкіряний салончик, вже цікавіша комплектація, клімат-контроль, навігація, круїз, оригінальні титани. дев'ять двісті просять за такий варіант. Такий у нас Passat бі сім дві тисячі одинадцятого року, два і нуль дизельний двигун. Так, підзніму вам інформацію. Маємо телефон. Пробіг заявлено сто вісімдесят сім тисяч. Звичайно, це дизельні машини, це Європа. Тут потрібно детально перевіряти той пробіг на автоматі. Ось такий варіант у нас. Так, такий у нас Renault Koleos дві тисячі дев'ятого року, два і нуль дизельний двигун, двісті тридцять п'ять тисяч пробіг, дев'ять шістсот у нас ціна, повний привід. Так, далі поряд у нас Nissan Qashqai, один стоп продаж, ну, економний, бюджетний, паркетний, в доступній ціні. дві тисячі одинадцятого року, один і п'ять дизель, да, до речі, двигун також в них хороший від Renault. Ресурсний, економний, недорогий обслуговування. За такий варіант просять десять тисяч триста доларів. Так, ціна доволі адекватна, але потрібно перевіряти, бо ціна не є завжди показником автомобіля, чи купувати, чи не купувати. Потрібно все перевірити, тому що дурних на ринку немає. Якщо ціна занижена, значить не так все там просто. Так, в нашому бюджеті таке Volvo десять тисяч дев'ятсот дев'яносто ціна, дві тисячі тринадцятий рік, один і шість дизель. Пробіг у нас двісті сімдесят чотири тисячі кілометрів.
Так, далі рухаємося. Шукаємо, що в нашому бюджеті є. Такий міганчик у нас ціна сім тисяч сімсот п'ятдесят, дві тисячі дванадцятий рік, один і п'ять дизельок. Так, далі у нас Туран шість тисяч вісімсот п'ятдесят. Бачимо, десь чуть-чуть відрізняється крило вже, тон фарби. дві тисячі сьомий рік, один і шість бензин, ем пе ай, це звичайний атмосферний двигун без різних турбін. Так, знімаємо по порядку вже. Таке у нас Renault Kangoo, шість тисяч дев'ятсот п'ятдесят ціна, дві тисячі восьмий рік, один і шість бензин. Так, рухаємося далі. Друзі, дуже важливо в самому підборі автомобіля розуміти, на що звертати увагу, що ставити в пріоритеті, які моделі, які двигуни, які коробки. Ось що є автомобілі моделі ліквідні, є не дуже ліквідні, є також двигуни ресурсні, є не дуже вдалі двигуни. По коробкам там взагалі окрема історія. Роботи, варіатори в такому плані, бо дуже часто люди, купуючи автомобіль, не завжди розуміють, що вони купують, тому що всі продають, все продають як автомат. А може бути не автомат, не повноцінний автомат, а роботизована коробка передач, де зовсім менший ресурс, зовсім інше обслуговування. Тому, друзі, дуже важливо, хто не знає, що оптимальне в їхньому бюджеті, звертайтесь, я вас проконсультую. Така у нас Шкодка А п'ять дві тисячі дев'ятого року, один і шість дизель, вісім триста ціна на автоматі. один і шість у нас вже йде семиступка, ді ес джі сім. Так, далі у нас такий Mitsubishi ей ес ікс дві тисячі одинадцятого року, один і вісім дизель, десять триста його ціна. Так, рухаємося далі. Бачимо такий бі шість Passat, вісім шістсот, дві тисячі десятий рік. Зараз підзнімемо інформацію. Також у нас бачимо автомат.
Маємо інформацію. дві тисячі десятого року, два і нуль. Так, дизель чи бензин не побачив. Дизель, дизельний Б шість. Так, підзнімемо шкодки. вісім дев'ятсот у нас така шкода. дві тисячі одинадцятий рік, один і шість дизель, двісті п'ятдесят тисяч пробіг на автоматі. Так, далі у нас схожий варіантик. два і нуль дизельок дві тисячі дев'ятого року, вісім з половиною ціна. двісті п'ятдесят п'ять тисяч пробіг. Так, така у нас Opel Meriva. На автоматі один і чотири у нас бензин, дві тисячі шістнадцятий рік. Пробіг заявлено як дев'яносто дев'ять тисяч кілометрів. Ціна одинадцять дев'ятсот дев'яносто дев'ять, друзі. Ну, трошки не наш бюджет, але вже відзняв, тому буде сьогодні в нашому бюджеті. Будемо надіятися, що буде хороший торг. Так, такий у нас Passat бі сім, дві тисячі тринадцятий рік, два і нуль дизель, одинадцять вісімсот на старті ціна, пробіг двісті двадцять вісім тисяч, заявлено як оригінал. Друзі, пробіг потрібно також перевіряти комплексно. Не завжди комп'ютерна є, діагностика є стовідсотковою, е, стовідсотковим підтвердженням. Я завжди перевіряю пробіг трьома способами. Це комп'ютерна діагностика, звіт по офіційному дилеру за ВІН-кодом, ну і фактичний стан автомобіля. Ось по всіх трьох параметрах можна оцінити реальний пробіг, наскільки реальний, або хоча б розуміти, скручений він чи не скручений. Так, такий у нас Volkswagen Touran дві тисячі сьомого року, один і чотири T S I, бензиновий двигун, двісті п'ятдесят п'ять тисяч пробіг, шість тисяч дев'ятсот п'ятдесят у нас цінник. Так, друзі, дві тисячі десятий рік. Сценік, шість вісімсот його ціна, один і п'ять дизель. Такий варіант. Далі сім сімсот, дві тисячі одинадцятий рік, один і шість, також дизельок. Ну, автомат вказано, тут у нас іде роботизована коробка передач, робот.
Так, друзі, якщо ви не побачили варіанти, які ви підбираєте, які вам подобаються, в коментарях пишіть, що вам цікаво, коментарі читаю, будемо звертати увагу, що є на ринку. Ну і, друзі, частина автомобілів, я вам показав меншу частину автомобілів. Е, варіантів є на ринку. Так, такий у нас міганчик з один і дев'ять двигуном. дві тисячі дев'ятий рік, ціна сім тисяч доларів. Так, заявлено в рідній фарбі з оригінальним пробігом. Пробіг у нас двісті сорок сім тисяч. Так, у нас Шкода дві тисячі одинадцятого року, один і чотири Т С I, вісім сімсот ціна, сто дев'яносто п'ять тисяч кілометрів пробіг. Так, далі у нас така Opel Meriva. Подивимося, що у нас по інформації. Ціна десять тисяч, дві тисячі п'ятнадцятий рік, один і сім дизель на автоматі. Да, і, до речі, тут повинен стояти повноцінний автомат, вже не робот. Kia Ceed, вісім вісімсот ціна, дві тисячі тринадцятий рік, один і шість, бензиновий двигун, бачимо, є сервісна історія. Ну, оригінальна, не оригінальна, також потрібно все це дивитись. Так, далі у нас такий Nissan Juke, дванадцять тисяч. Ну, можливо, хтось шукає, знімає вже. І він йде по порядку. Так, далі у нас сім дев'ятсот. Ще ми маємо Шкоду. один і вісім, дві тисячі десятий рік, сто сорок тисяч пробіг. Так, далі такий сценік у нас в червоному кольорі. Це у нас короткий сценік, не Грант. дві тисячі десятий рік, один і п'ять дизель, сім дев'ятсот ціна на механіці. Такий варіант. Так, далі рухаємося, бачимо, що Рено вибір хороший. Четверті, треті Мегани, сценіки, четверті, треті також. дві тисячі тринадцятий рік у нас така Шкодка, один і шість дизель, дев'ять з половиною ціна. Так, Opel Zafira. Zafira у нас дванадцять вісімсот не в бюджеті, тому рухаємося далі. Так, міганчик дев'ять сімсот. Друзі, хто шукає мігани, міганів багато. дві тисячі дванадцятий рік, двісті сорок чотири тисячі пробігу. Так, тут бачимо рядок у нас ще два мігани, десять тисяч. Просять за такий міган, що ж там такого? Ну, двісті тридцять три пробіг. Не знаю, один і п'ять. Дизель, дві тисячі дванадцятий рік, да, розмитнення виросло, друзі, і це факт. Так, інший варіант у нас одинадцять двісті. сто вісімдесят дев'ять тисяч пробіг. дві тисячі п'ятнадцятий рік, один і п'ять. Така у нас Opel Insignia дві тисячі одинадцятого року в седані, два і нуль дизель, двісті тридцять вісім тисяч пробіг, десять тисяч триста п'ятдесят доларів. Так, Peugeot у нас чотирнадцять тисяч, не наш варіант, одинадцять двісті, дві тисячі дванадцятий рік, Сценік у нас двісті шість пробіг на автоматі. Така у нас Шкода Фабія дві тисячі одинадцятого року, один і чотири. У нас бензиновий двигун, звичайний атмосферний, не Т С I. шість тисяч двісті за неї просять. Так, далі що ми бачимо, таке Volvo шість з половиною, наш бюджет, дві тисячі дев'ятий рік, один і шість дизель, двісті двадцять тисяч заявлено пробігу. І, друзі, детальніше про свою роботу, приклади своєї роботи, відгуки замовників, моїх клієнтів, все, що пов'язано з моєю роботою, як ми перевіряємо автомобілі, чим перевіряємо, приклади звітів, всі деталі моєї роботи, все прозоро, я завжди все це показую, розповідаю в моєму інстаграм. На Ютубі я знімаю більше огляди авторинків, показую, які варіанти є на авторинках. А от Інстаграм — це більш вже контент, пов'язаний з моєю роботою. Так, десь працювала сигналізація. Так, такий міганчик, сім тисяч за нього просять, дві тисячі десятий рік, один і шість бензин, сто шістдесят чотири тисячі пробіг.
Щось там сталося в них. Не можуть відключити сигналізацію. Так, у нас такий Фордік. Ціни немає, я думаю, наша цінова категорія дві тисячі тринадцятий рік. Шкіряний салончик. Ось такий варіант. Далі бачимо Сценік. Ну, як ви бачите по самому відео, Сценіків, Меганів, Шкод. Вибір хороший. Різні комплектації, різні ціни. дві тисячі тринадцятий рік, десять триста. Такий варіант. Так, це у нас один і п'ять дизель, двісті тридцять чотири тисячі заявлений пробіг. Так, Ford у нас тринадцять, інший Фокус у нас вісім з половиною. вісім з половиною, дві тисячі одинадцятий рік, один і шість дизель, двісті шістдесят сім тисяч пробіг. Так, далі таки маємо гольфік. Це Гольф Плюс у нас. Інформація один і шість, двісті тридцять вісім тисяч пробіг, один і шість це дизель. Пробіг є, ціни немає. Ну, я думаю, в будь-якому випадку це до одинадцяти тисяч доларів.